Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам наші новиночки. Це набори для вирощування мікрозелені вдома. Зробимо невеличку розпаковочку. І так, знімаємо захисний папір та дістаємо саму тарілочку, вона всередині. Вона дуже гарно виглядає та, на мій погляд, дуже добре підійде на подарунок близьким та друзям, особливо взимку. Це вітаміни, це завжди добре. Всередині вас чекає виделочка, далі інструкція за ку ар-кодом, на мій погляд, це дуже зручно, також насіння та ґрунт. Сам бокс розрахований на два врожаї, тобто спочатку ви зможете зростити горошок, а потім руколу, або зробити два рази п'ятдесят на п'ятдесят. Ґрунт йде двох видів, один кокосовий, другий льняний. В наступному огляді буде більш детальний розбір, що і з чим треба саджати, яким чином, як збирати та з чим куштувати. А це маленька гірчиця, їй всього три дні, але вже через пару днів її можна буде куштувати. А ось таким чином виглядає весь набір. Дякую за вашу увагу та бажаю вам гарного дня!